Тобі це здається неможливим? Якщо в Україні буде узаконена ювенальна юстиція, то тобі, твоїй сім'ї і твоїм дітям загрожує серйозна небезпека. Працівники ювенальної юстиції у школі будуть вашу дитину до подробиць випитувати інформації про сім'ю, про фінансову ситуацію, про взаємні стосунки між членами родини. Вони навчать вашу дитину, як має доносити на педагогів і на батьків. З вашої дитини зроблять доносчика, Павліка Морозова. Якщо дитина пожаліється, наприклад, що ви їй забороняли курити, дивитися порнографію в інтернеті, або що ви їй казали, щоб помила посуд, чи щоб йшла до магазину, то все це з точки зору ювенальної юстиції є порушенням прав дитини, і вашого сина чи доньку від вас заберуть. Однією з причин забирання вашої дитини може бути і нестача фруктів в холодильнику, втрата роботи чи відсутність євроремонту у вашій квартирі. Вас позбавлять батьківських прав, а дитину зможете отримати тільки згідно рішення суду, що є практично неможливим.
Отже, гість нашого ефіру Ігор Друзь, голова громадського об'єднання «Батьківський комітет України». Політолог і публіцист. Називає ювенальну юстицію способом розвалити інститут сім'ї. Мовляв, її впровадження призведе до того, що за 5-7 років рішеннями ювенальних судів у родин відбиратимуть по 30-50 тисяч дітей щороку. Я вітаю вас у нашій студії. Знаєте, розберемося. Значить, ювенальна юстиція давно працює у Франції. Там за півстоліття відібрали 2 мільйони дітей. В Німеччині лише за один 2009 рік майже 70 тисяч. Не хочеться у цих цифрах наближатись до цих країн.
Саме так. Справа в тому, що не так давно була проведена перевірка, за що ж відбирали. І виявилося, що половину із цих 2 мільйонів дітей відібрали по таких серйозних в лапках причинах, як, наприклад, не пустив доньку на дискотеку, або дав там малолітньому синочку по руках за те, що той сунув пальці в розетку. От по таких серйозних причинах забрали 2 мільйони дітей.
Честно говоря, <clears throat> я какое-то время ждала, что меня тоже посадят. Честно. Обвинить можно любого человека в чем хотите.
В квартиру, де проживала сім'я, увірвалися працівники прокуратури і за відсутності матері вивезли її дітей в лікарню. Старша донька опиралася найбільше, тому її 10-річну тісно закутали в ковдру і, як сказали сусіди, винесли на мороз. В акті обстеження житла написали, що в квартирі були антисанітарні умови, а в холодильнику пельмені замість фруктів і овочів.
Их увезли в больницу.
Ольга з чоловіком подали в суд заяву про незаконне відбирання дітей. Батькам заборонили з ними бачитись. Лише через 2 тижні повідомили номер лікарні, де лежали діти. Далі ще більше. Їх призначили в дитячий будинок номер 19, а вже через декілька днів в патронатну сім'ю. Гарні, з доброю генетикою діти Ольги, мабуть, вже впали у вічі адміністрації притулку. Незабаром в суд потрапляє позов про обмеження батьківських прав матері. Ольга з Андрієм звертаються у всі інстанції, знаходять організацію «Сонячне коло», де юристи безкоштовно допомагають їм порушити справу про визнання незаконним рішення муніципалітету про відбирання в них дітей. Суд виносить рішення на користь батьків, але дітей їм не віддають, сказавши, що спочатку рішення суду, а потім і справа загубилася. Нечесна роль органів опіки та прокуратури стала очевидною для широкого загалу, і дітей зобов'язані були віддати батькам за рішення суду протягом декілька днів. І ось, як грім серед ясного неба, з'являється обвинувачення щодо батька дітей.
Ему предъявили обвинение в изнасиловании Александры, дочки нашей старшей, в извращенной форме, в обычной форме. Очень много было экспертиз, наверное, штук 6 медицинских, штук 8, наверное, было психологических. По всем экспертизам девочка не тронутая вообще.
Жодна з багаторазових експертиз не була навіть непрямим підтвердженням обвинувачення Андрія.
Извините, до этих судов, до этих экспертиз у меня дети там уже находились уже около полгода. И что с ними там было, вообще неизвестно.
Андрія заарештували. Основою для арешту стала заява патронатної виховательки директору дитячого будинку. В ній повідомлялося, що дівчинка в довірливій розмові розповіла їй, як батько багаторазово її гвалтував. Андрію сфабрикували справу про зґвалтування власної дочки і засудили на 13 років позбавлення волі. Судовий процес в порушенні закону проходив за відсутності підсудного. Ольгу також не допустили до справи. Дізнання дівчинки провели в оригінальній формі.
И что интересно, патронатный воспитатель записала пленку с показаниями девочки, где девочка лежит на какой-то огромной двуспальной кровати и так, переваливаясь с боку на бок, отвечает на ее вопрос. Ну, я тебе уже сказала. Я не хочу тебе это говорить. Вот такое, понимаете, какое-то вольное поведение в непонятной обстановке, на какой-то кровати, в итоге непонятное заболевание у ребенка. На пленке неизвестно, с кем она беседует, потому что отдельно вопрос, отдельно ответ. То есть это смонтирована пленка. И возражение защиты проверить, что же за пленка, либо исключить ее из числа доказательств, они судом не были рассмотрены, были отклонены, вернее.
Під час слідства проводиться незалежна психологічна експертиза дитини в інституті імені Сербського. Батько, обвинувачений в зґвалтуванні дочки, сказав, що ніколи не визнає своєї вини, бо любить своїх дітей, він ніколи цих гидот не чинив. Тепер сім'ї Соловйових фактично немає.
Дело против него сфабриковано именно с целью, чтобы не вернуть детей Ольге, а с целью скомпрометировать ее, его и разрушить его семью.
Возьмут, скажут, допустим, что у меня умерли дети. В катастрофу попали. И все. И вот и опять же им дадут мне бумажку. Детям изменят имя, фамилию. Знаете, я от этого детского дома жду все, что хотите. Даже не от этого детского дома, наверное, от нашего государства. Я уже ни в чем не удивлюсь, абсолютно.
А зачепили, от, наприклад, молоду маму, дуже хорошу жінку, з якою я добре знайомий, це Наталія Захарова. Зараз вона сидить у французькій тюрмі по несправедливому звинуваченню. І в неї забрали доньку, і ця донька провела 11 років у притулках. По суті, її позбавили дитинства. І за що її позбавили дитинства? Ви, Олю, не падайте зі стільця. Її позбавили з дитинства, цитую дослівно, за удушаючу материнську любов.
Президент Путін неодноразово публічно і досить категорично закликав французьку владу повернути доньку матері. Здавалося, що ще трохи і справедливість переможе. Але минали роки, а історія ставала ще складнішою. Проблема вирішувалась на високому рівні, підключився тодішній президент Франції Жак Ширак, який надіслав Наталії Захаровій співчутливого листа. Найвпливовіші засоби масової інформації Росії і Франції також зробили багато для цього, але допомогти не змогли, так само, як і Міністерство закордонних справ Росії. Наталія Захарова часто є на межі відчаю. Надії на скоре повернення Маші змінюються на часті приступи дуже важкої депресії. Потім знову надії, знову розчарування і так вже 13 років. Рятує тільки підтримка друзів.
Они исходят из того, что сказал прокурор генеральный Парижа Ив Бот. Нам спускают сверху указания, мы его выполняем.
Найвідоміше видання у Франції, газета «Фігаро», надрукувало статтю на захист Наталії. Не допомогло. 12 днів голодування перед спорудою Міністерства юстиції теж не принесли очікуваного результату. Один час їй дозволили бачити доньку 2 рази в місяць, а потім позбавили батьківських прав.
Вы знаете, вот, например, вспоминая судебное решение, судебное заседание об отнятии у меня родительских прав. Хочу вам сказать, что по французскому законодательству лишить родительских прав – это очень серьезное дело. Это нужно, я не знаю, что-то такое совершить страшное против своего ребенка, а я даже побить бы ее не могла, потому что я 10 лет лишена моей дочери. Я встречаюсь с ней в присутствии надсмотрщиков. Значит, судья Ан Валентини суда города Нантер собирает заседание судебное, на котором она говорит совершенно откровенно и нагло: «Месье Уари, это имя моего бывшего мужа, фамилия, пойдите, попросите отнять родительские права у мадам Захаровой у суда по семейным делам, который выше. Я уже с ними договорилась». Мой адвокат говорит: подождите одну секундочку, как вы договорились? Вы обязаны соблюдать права ребенка, причем здесь родительские права, это даже не ваша компетенция. Она говорит: пс-пс-пс-пс-пс. Вот так она разговаривает с моим адвокатом. Как же отнимаются у меня родительские права? Тайным заседанием, на которое не приглашают ни меня, ни моего адвоката. И я получаю судебное решение. У вас отняты родительские права.
Коли вперше за стільки років Наталії дозволили зустрітися з донькою, під час побачення її тримала за руку співробітниця притулку. Це вона зліва ховається від камери. В день народження дівчинки Наталія декілька годин пробувала просто розворушити засмучену доньку. Маша була абсолютно байдужою до того, що відбувалося. Саме якраз заради цієї апатії захисники прав дитини протягом декількох років калічили психіку дитини. На початку цього року Наталію Захарову дали на 3 роки до в'язниці. От так от карається мама, яка хоче повернути свою дитину.
До Америки продали двохрічного російського хлопчика. Після місяця часу він був брутально убитий своїм усиновителем, мав пробитий череп і покалічені ноги. Цей випадок не є єдиним. Приклад з Росії. Цій жінці продали двійнят без її відома до Америки за 63,5 тисяч доларів.
Я позвонила, она мне что сказала по телефону? Вы лишены родительских прав, я вас сюда не пущу, детей не покажу, официальным опекуном детей являюсь я, слово в слово я сказала. Ваши слова, слово в слово. Это я запомнила на всю жизнь. Единственное, я читаю...
Скажите, вот что сегодня вы скажете? Представьте, что там Джессика и что она вас слышит, потому что адвокат передаст ей все ваши слова. Что вы хотите сказать этой американской женщине, которая взяла ваши...
Верни мне моих детей.
Успокойтесь.
Андрей, можно вопрос?
Анна плачет сейчас. И вы должны передать слова Джессике, что русская мать требует вернуть ей детей, она готова за них бороться.
У селищі Лохвиця Полтавської області матір-одиначка кинулася під потяг після того, як у неї забрали двох дітей. Тепер вони залишилися сиротами і живуть з дідусем. Ми записали інтерв'ю із сестрою загиблої. Ось версія її.
Вона сказала, що в мене забрали дітей, я без них жити не буду, в мене немає ніякого смисла житті, я жити без них не буду. І без 20 12 вечора їхав поїзд скоросний Москва-Одеса, вона кинулася під поїзд.
11 dorosłych mężczyzn, niektórzy w mundurach, inni nie. Trochę bezradni, ale jakże skuteczni, gdy słyszą dramatyczną prośbę dziecka wypowiadaną do brata. Kamil, trzymaj mnie. Co się stało? Dlaczego aż tak? Po tym, jak dzieci zabrano, jeszcze wtedy nikt nie wiedział dokąd, nastąpiło coś, co zawsze dzieje się w takiej chwili. Niedowierzanie, że to w ogóle możliwe.
Вони забирають дітей і розказують, що ми потрібні. Ну і при цьому йде хвиля таких страшилок. Страшилки про те, що там батьки когось там б'ють, когось там зображають. Я згідний, до речі, ця ж тема йде в Україні. А мене завжди лякають такі кампанії, розумієте, тому що якщо я бачу, що по всіх каналах замелькали однакові сюжети, це означає, що хтось збирається лобіювати якийсь законопроект. І не завжди найкращий.
Але у нас же ще немає офіційно ювенальної юстиції.
Офіційно ювенальна юстиція була відхилена Верховною Радою саме тому, що депутати дуже стурбувались долею навіть і своїх дітей. Тому що вони зрозуміли, що любу родину можна зачепити. Якщо такі параметри зададуть забирання дітей, то, звичайно, можуть зачепити і їх дітей. Що якщо раніше їх замовляли з допомогою снайперів чи податкової, то тепер їх замовлять з допомогою банального інспектору по справах неповнолітніх.
Так а що це значить, що дітей не можна буде дійсно лупцювати, чи це перебільшення, або не пускати на танці?
Ну, я просто не доказав вам, і тому депутати відхилили цей законопроект. От. Але, тим не менше, окремі ювенальні технології просуваються і далі. <clears throat> Тобто оці окремі ювенальні технології дали соціальним службам дуже великі повноваження, а постійно проводять пропагування так званих телефонів довіри, постійно розказують, що в сім'ї йде страшне насильство, як ніби в країні нічого не відбувається, крім насильства в сім'ї.
То все-таки, чи варто боятися ювенальної юстиції звичайним родинам, де дитину можуть налупцювати, можуть поставити в куток, можуть не пустити на танці, але все-таки піклуються про неї?
Так, варто боятись, тому що чиновник ніколи не виховає дитини краще, ніж його рідний батько чи рідна мати.
Ну що заберуть?
Заберуть у них і віддадуть куди? В дитячий будинок. В наших дитячих будинках, ну, десь 90% дітей просто гвалтують. Причому обоїх статей, розумієте, що відбувається. Це я маю абсолютно точну інформацію. І багато даних зараз попадає, в тому числі і в інтернет, і завдяки нашій батьківській організації. Тобто, уявіть собі, забрати із нормальної сім'ї, хай у якій був там невеличкий якийсь конфлікт, і віддати на зону.
Пане Ігоре, ми мусимо завершити.
Там.
Ну, мене особливо, наприклад, такі цікаві речі мене турбують. Чому європейське законодавство і наша ліберальна свідомість дозволяє батькам вбивати зачату дитину? Вбивати, не просто наказувати, а вбивати дозволяє робити аборт на ранніх стадіях без всякого кримінального переслідування батьків. А потім не можна взяти його ні за вухо, ні за шию, якщо він цього вартий. Це принаймні нелогічно. Батьки, не пускаючи в світ дитину, яку Бог прикликав через їхній супружній союз, несуть на собі тягар відповідальності за виховання, годування дитини, за долання всіх життєвих труднощів. І дитина включена в цей живий процес і має долати життєві труднощі разом з батьками.
Дякуючи Богу за те, що вона живе з ними. Ну, ніяка кількість м'яких іграшок чи квадратних метрів на душу населення не замінить живого батька і живої матері, якщо це нормальні люди.
Є реальна загроза, про яку противники ювенальної юстиції говорять, що можуть відбирати дітей без поважних на те підстав.
Ну а чому не можуть? Ну а чому не можуть? Ну це вже не історія, верніше, це вже не фантазія, це вже не Оруел і не Замятін, це вже не футурологія. Це сьогоднішній день Західної Європи. Дітям, та й нашого суспільства, дітям роздають номери телефонів. І я перепрошую, це Шмаркач або Павлік Морозов, це не доросший, значить, має номер телефона, який він дзвонить з телефону, який купив йому батько, і поповнив йому рахунок по цьому номеру, для того, щоб батька притягли до відповідальності за те, що він, скажімо, надрав йому ухо, що він курити почав 13 років.
Якщо дитина отримує більше прав, знає, що вона може подзвонити по телефону довіри або розповісти щось психологу.
Угу.
Хто в цьому винен буде? Дитина чи мама?
Дитина так само, мама так само, суспільство так само, всі. І ви, і я так само. Ми всі на страшному суді знаємо, що ми винуваті в тисячах речей, про які ми навіть не думали, і думаємо, що ми, ну, вже від мене це ніяк не залежить. Це насправді залежить від всіх, і винуваті будуть всі. Поки хтось спав, а хтось думав, що це не страшно, а хтось спеціально це робив, потім у нас наступає якась така межа неповернення, за якою починаються новітні жахи.
Захистіть майбутнє своїх дітей, захистіть наше майбутнє. Дякую.
Дякуємо. І до слова запрошуємо депутата міської ради. Прошу.
Були, приходили колеги з громадської організації. Ми ініціювали сьогодні на сесії, було озвучене звернення до президента України за ініціативи міського голови і всього депутатського корпусу про те, щоб категорично ліквідувати раду, яка є створена гомосексуалістів, і категорично так само, щоб розібратися з ситуацією на рахунок ювенальної юстиції, яка має бути впроваджена в Україні. Дякую.
Дякуємо.
Ви вже чули, що була заборонена ювенальна юстиція як така. Але я вам скажу, що вона вже є. І вона вже починає діяти. Мені показали маленьку статтю в нашій районній газеті. Ну, здається, ну що таке район, місто має 8 тисяч населення, але стаття є написана і там сказано, що насильство над дітьми то не є, що ви там відлупили дитину до крові. Ні, насильство над дітьми є, коли ви заставите дитину помити посуду або перебирати свої іграшки, або коли ви Шльопнути дитину за те, що вона, наприклад, викинула цеглу з вікна п'ятого поверху. Це вже вважається насильством над дітьми. І в адміністрації районній створений відділ соціальних працівників, вказаний номер телефону, коли діти, коли у вас таке відбувається, коли вас всім просимо звертатися. Крім того, наш відділ займається захистом гендерної рівності. Ви думаєте, цього нема в нас? Є. Я чую від багатьох людей, і то страшно чути. Нащо то тобі? Мені того не треба. У нас того нема, я такого не бачив. Не бачили? Ви побачите. Якщо то не спинити зараз, завтра то буде біля наших дверей. І не в таких масштабах, як тепер. Якщо не виступити зараз, а промовчати тихенько, як часом люблять українці. На жаль. Якщо тепер тихенько промовчати, бо моя хата з краю, і мене, в принципі, то не стосується і не цікавить, нащо мені там якісь збочинці. Мені треба думати, де пенсію взяти. То завтра ваших дітей заберуть в дитбудинок, а потім віддадуть двом збочинцям. Отака є ситуація. А тому ми не можемо мовчати, а ми мусимо говорити, ми мусимо кричати. І ті люди, які тепер проходять повз нашу маніфестацію і думають собі, варіати зібралися. Ви помиляєтеся. Якщо ви думаєте, що нема того в нас, ви помиляєтеся. Якщо ви думаєте, що то ще скоро не буде, вас обманують. І якщо тепер ми промовчимо, в нас буде таке робитися, як було в Латвії. А тепер, поки ще є час, поки ще всі закони не змінені, поки ще маємо хоч бодай якусь можливість, то виступити і сказати людям, донести то до інших людей. Ми мусимо то робити. І кожен день нашої якоїсь байдужості, кожен день нашої сплячки вартує нам нових програшів. Тому не можемо мовчати, мусимо виступати тепер будь-якими способами, збиратися на маніфестації, писати листи до влади будь-якими способами. Ми маємо сказати це слово, ми маємо то попередити. Тому що та машина їде і не зупиняється, та машина не дивиться ні на що. Не звертає увагу на те, що то є християнські цінності або не християнські, морально або неморально. На це увага не звертається. Якщо ми будемо тепер мовчати, завтра будуть ті закони, коли ви вже не зможете сказати. Можливо, тепер ви не хочете нічого сказати, завтра ви вже не зможете нічого сказати, бо вас посадять в тюрму, якщо не поб'ють міліціонери.
Отака ситуація, тому всіх закликаємо не бути байдужими, але підняти, сказати свій голос, дати свій голос проти того, виступити і захистити нашу державу, наших дітей. Особливо тепер звертаюся до молоді. Ваші майбутні діти, якщо ви ще тепер їх не маєте, будуть пожинати плоди вашої теперішньої мовчанки.